Доброго дня! На цьому уроці ми з вами поговоримо про одночлени. Давайте розглянемо такі вирази. два бе або ж одна третя ікс ігрек в квадраті, або мінус а бе, m в третій, m в кубі помножене на три ка в п'ятій, або ж візьмемо якесь число таке, наприклад, як три кома чотирнадцять, піднесене до квадрату, і все це помножене на пі кю в кубі та помножене на, наприклад, мінус сім, r в квадраті, t в четвертій. Дивіться, кожний з цих виразів є добутком чисел змінних або ж їх степенів. Такі вирази, які містять тільки добуток чисел змінних або ж їх степені, називають одночленами. Домовилися також вважати одночленами всі числа, будь-які змінні та їх степені. Так, одночленами також є вирази мінус п'ять, нуль три, х, t в квадраті, два в кубі. Все це є одночленами. Але ж зауважимо, що вирази, які містять або ж суму, або ж різницю, не є одночленами. Одночленами вважаються вирази, тільки які містять добуток. Тобто два а плюс b, х мінус один, або ж а поділене на b, або y в квадраті плюс y мінус два. Все це, всі ці вирази не є одночленами, оскільки вони, крім множення та піднесення до степеня, містять ще й інші дії, такі як додавання, віднімання або ж ділення. Коли ми бачимо одночлен, такий як три а б в кубі помножене на, наприклад, мінус дві третіх помножене на а на б на с, одразу ж виникає таке природнє бажання спростити його. Тому можемо переписати. Дивіться, три помножимо на мінус дві третіх спочатку. Далі у нас є а в першій степені помножене на а в першій, b в кубі помножене на b, переписуємо, b в кубі помножене на b, помножене на c. три та три можемо скоротити, у нас залишається мінус два, а в першій та в першій це буде а в квадраті, b в четвертій, додаємо показники степеня c.
Отриманий одночлен містить тільки один числовий множник мінус два, який відмінний від нуля та який стоїть на першому місці. Усі інші множники – це степені з різними основами. Дивіться, А, Б та С. Такий вигляд одночлена, який містить один числовий множник та різні основи, називають стандартним виглядом одночлена. Давайте наведемо ще приклади одночленів стандартного вигляду. Це, наприклад, мінус одна восьма ікс ігрек. Тут числовий множник мінус одна восьма стоїть на першому місці та два множники х та y мають різні основи. Або ж два кома вісім а в третій, або ж сім х квадрат y z в кубі t в п'ятому. Це все є одночлени стандартного виразу. Розглянемо такі вирази. А в квадраті помножене на, наприклад, два бе куб та інший вираз мінус три х квадраті х y куб. Ці одночлени не є одночленами стандартного виразу. Дивіться, перший з них хоч і має єдиний числовий множник, але цей множник не стоїть на першому місці. А у другому степінь з основою х записано двічі. Проте ці одночлени дуже легко перетворити до стандартного вигляду. В першому ми переносимо числовий множник на перше місце, отримуємо два а квадрат b куб, а у другому зводимо множники з основою х, це буде мінус три х в кубі y в кубі. До одночленів стандартного виразу також відносять числа, всі числа, які відмінні від нуля, всі змінні та їх, та їх степені. Так, наприклад, числа мінус два або ж три в квадраті – це все одночлени. Змінні х або змінна в степені b куб – це також одночлени. Число нуль, а також одночлени, які тотожно дорівнюють нулю, такі як, наприклад, нуль помножене на х квадрат або нуль помножене на а б, називають нуль одночленами. Їх не відносять до одночленів стандартного вигляду. Це нуль одночлени.
Введемо нове означення. Числовий множник одночлена, записаного у стандартному вигляді, називають коефіцієнтом одночлена. Так, наприклад, коефіцієнти одночленів мінус три а квадрат бе це, коефіцієнтом цього одночлена є мінус три, а коефіцієнтом одночлена нуль нуль сім помножене на х є число нуль нуль сім. Узагалі будь-який одночлен стандартного вигляду має коефіцієнт. І навіть такі одночлени, як х квадрат y, які ми можемо переписати як один помножене на х квадрат y, має коефіцієнт один. А одночлен мінус mn містить коефіцієнт мінус один, так як ми його можемо переписати як мінус один помножене на mn. Розглянемо такі одночлени. дві третіх х куб y z та мінус два зет х куб y. Дивіться, у цих одночленів у них одинакові буквені частини. Х куб y z та zx куб y. Але коефіцієнти різні. Мно, одночлени, у яких буквені частини є тотожно рівними виразами, називаються подібними. Ці два одночлена є подібними одночленами. До подібних одночленів також відносять і числа. Наприклад, сім та мінус п'ять. Це також подібні одночлени. Ми можемо доповнити, також додати, наприклад, десять тисяч триста, десять тисяч триста сім та мінус п'ять – це також будуть подібними одночленами. Зверніть увагу, що в цих одночленах буквені частини не є однакові, хоча й складаються з одних і тих самих змінних, тому вони не є подібними. Наступне означення – це степінь одночлена. Степенем одночлена називають суму показників степенів усіх змінних, що входять до нього. Степінь одночлена, який є числом, відмінним від нуля, вважають рівним нулю.
Розглянемо одночлен. Мінус три кома вісім m квадрат х, y в сьомій. Степінь числа мінус три і вісім – нуль, степінь m квадрат два, степінь х один та степінь y сім. Сума всіх показників степенів буде два плюс один плюс сім – десять. Отже, степінь цього одночлена – це десять. Наступний одночлен х куб, степінь три, а у числа дев'ять степінь нуль. Розглянемо два одночлена. одна п'ята а б в кубі та інший одночлен десять а б х. І давайте порахуємо їх добуток та запишемо його в стандартному вигляді. одна п'ята а б куб помножене на десять а б х буде дорівнювати коефіцієнт десять п'ятих а в квадраті, b третє помножене на b, b в четвертій, х. десять поділене на п'ять буде два, два а в квадраті, b в четвертій, х. Дивіться, добуток двох одночленів – це також одночлен. І завжди його записують зазвичай в стандартному вигляді. Наступний приклад. Давайте піднесемо до степеня одночлен. Візьмемо мінус одна друга х, y в кубі, z в квадраті, піднесемо до четвертого степеня. Роздаємо показник степеня усім множникам. Так як чотири – це парне число, отримуємо додатнє число, це буде одна друга в четвертій, х в четвертій, y три помножене на чотири – дванадцята, z у восьмій степені. одна друга в четвертій степені – це в нас буде одна шістнадцята. І переписуємо х в четвертій, y в дванадцятій, z у восьмій. Дивіться, при піднесенні одночлена до степеня також отримуємо одночлен. Розглянемо два приклади. Приклад один. Потрібно спростити вираз. нуль два а квадрат b в четвертій помножене на мінус п'ять а куб b піднесене до квадрату. Спочатку підносимо до степеня. два – це парне число. А отже, отримуємо додатнє число. Переписуємо нуль два а квадрат b в четвертій Далі мінус п'ять в квадраті – це буде просто п'ять в квадраті, а в третій піднесено до квадрата, а в шостій, b в квадраті. Тепер переписуємо в стандартному вигляді. Для цього перемножуємо коефіцієнти. нуль цілих два десятих помножене на п'ять помножене на п'ять. Далі а в квадраті помножене на а в шостій буде а в восьмій. Переписуємо. Б в четвертій помножене на b в квадраті буде b в шостій. нуль цілих два десятих помножене на п'ять – це буде один. один помножене на п'ять – це в нас буде п'ять. А отже, записуємо в стандартному вигляді коефіцієнт на першому місці п'ять а в восьмій b в шостій. Приклад номер два. Значення змінних А і Б такі, що чотири а куб b в четвертій дорівнює семи. Потрібно знайти значення виразу мінус дві сьомих, а в шостій b в восьмій. Дивіться. Спочатку що ми зробимо? Ми перший одночлен чотири а куб b в четвертій піднесемо до квадрату і ліву, і праву частину. Отримаємо шістнадцять, це чотири в квадраті, а в шостій, b в восьмій буде дорівнювати сім у квадраті сорок дев'ять. Перепишемо шістнадцять а в шостій b в восьмій дорівнює сорок дев'ять. Звідси, з цього лінійного рівняння, ми можемо знайти а в шостій b в восьмій. А в шостій b в восьмій буде дорівнювати сорок дев'ять поділене на шістнадцять. А в шостій тепер b в восьмій ми можемо замінити в другому одночлені на його вираз сорок дев'ять шістнадцятих. Це буде мінус дві сьомих помножене на сорок дев'ять шістнадцятих. Скорочуємо. сорок дев'ять та сім скорочуємо, залишається сім. два і шістнадцять залишається вісім. А отже результат буде мінус сім восьмих.